Реліз в деталях на радіо Барабан.
Всім привіт! Ми гурт Spokusy. І для усіх слухачів радіо Барабан зараз лунатиме наша пісня під назвою «Живу в моменті». Цей трек про відчуття миті, про стан, який ми здатні вхопити майже ніколи, все більше занурюючи свої думки в минуле або майбутнє. Пісня була написана в жовтні місяці минулого року, якраз тоді, коли до нас прийшли перші холодні дні. «Живу в моменті» притягує своєю атмосферою, смутком і навіть прихованим відчаєм, але даючи можливість зрозуміти про найголовніше. Тож гурт Spokusy бажає всім гарного дня, слухайте, підтримуйте українську музику і не забувайте жити в моменті. Ну а ми з вами побачимось на фестивалі «Халепа», що відбудеться у Києві за адресою вулиця Нижньоюрківська, 31 з 17 по 18 серпня. До зустрічі!
Реліз в деталях на радіо Барабан.
«Живу в моменті» на радіо Барабан «Spokusy».
Зазирни на сайт radiobaraban.com.ua і насолодися цією композицією.